Кожен виступ – це маленька перемога, сміливість вийти під світло прожектора і показати світові: «Я можу, я вмію, я тут». Щороку Міжнародний день людей з інвалідністю у Палаці культури Луцька знову панує особлива атмосфера добра, ніжності та великої сили маленьких сердець. Сьомий творчий благодійний захід «Янголята у колі друзів» – це подія, яка уже стала традицією.
Присвячений талановитим учасникам, дітям та дорослим особам з інвалідністю. В інклюзивному форматі в нас буде багато номерів. Сьогодні буде в нас представляти свої творчі здібності дванадцять колективів та загальна кількість сто п'ятдесят учасників. Наші сьогодні актори розкрити свої здібності. Можливо, хтось вперше вийде на сцену. Це їм надає впевненості в собі. Це ну, розширює їх такий соціальний розвиток. І дуже є багато акторів, які в нас саме в нас на сцені вперше виходили, і їм це надавало, знаєте, ну, такий якби подих, такий потенціал, таку впевненість в собі.
Цього разу на сцену вийшли дванадцять колективів. Кожен виступ – не просто номер, а історія про подолання бар'єрів, про сміливість бути собою і про те, як сильно змінює дружба.
Це наша організація досить велика, в нас біля шістдесяти членів організації, це діти, молодь з синдромом Дауна, є й інші порушення. І е, сьогодні виступає великий-великий колектив, десь біля двадцяти дітей, плюс мами їхні. І е, наш танець інклюзивний, називається «Мрія».
Будемо святкувати мрію. Ми стараємося, щоб було свято було. шостого грудня ми будемо Святого Миколая, ми будемо співати. Не хвилюйся, ми стараємося не ховатися, а співати, танцювати.
Таланти у цих дітей дійсно різні. До прикладу, Оксана малює картини.
Я свої картини хочу дуже сильно продавати, і щоб люди підходили, купляли. Купляли і робити виставки. Я хочу дуже сильно віддати всі гроші, які я малюю, нашим воїнам, військовим, щоб вони наближали нашу перемогу і наш мир. Я тільки хочу, щоб у нас була перемога в житті. Бо я дуже сильно переживаю і боюся за те, що не було ніяких ні ракет, ні шахедів, ні тривог. Хочу, щоб вже скоріше, будь ласка, вже у нас перемога.
Поки артисти готувались до виходу на сцену, у фоє працював благодійний ярмарок «Разом до перемоги». Тут продавали вироби, зроблені руками янголят, з любов'ю, старанням і вірою тих, хто сьогодні боронить країну.
Збираємо кошти на З С У і пропонуємо придбати кожному гостю на нашому святі новорічні прикраси, сувеніри, поробки, які робили наші діти, наші вихованці, наші ангулята, дітки з аутизмом.
На сцені звучали вокальні номери, хореографія, театральні мініатюри та інклюзивні виступи, де діти з особливими потребами виступали разом з своїми ровесниками.
Я дуже чекала, <laughs> щоб скоріше вже настав цей день, щоб була можливість проявити себе. І дякую З С У, що роблять все для того, щоб Ми спокійно могли виступити.
Це не просто концерт, це доказ того, що справжня дружба не знає обмежень. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.